Бачите, дали водичку, зразу з'явилися квіти. І тут у мене який ліс був. Якщо пам'ятаєте, цей будинок, сусідського будинку цього гаража не було видно, <laughs> була сплошна лісополоса. Три дні, чотири, мабуть, працювали тут все. І он з'явилася альпійська горка. <laughs> Ну так, колись. Колись був камінь, ще будували, і тут був цоколь такий, цей, то залишився такий камінь, та я його щось там обробив да почистив. Коротше, то щось це. І ось, от, бачите, нарізала. На. Його не було видно вперше. Як ми приїхали, то не було видно цього ялівця, нічого не було видно. То це так, поки нічого не було, а з'явились квіти.
Тут ніякої квітки не було видно.
До речі, вони там були в бур'яні і збереглися. Ну, така земля в нас якби, ну, складна, глиниста, бо сто п'ятдесят метрів від нас тут кирпичний завод був і добували глину. Тобто, але сад добре росте, не піщана почва, вода не проходить сильно швидко туди, а дерева у мене всі на, на дичці попідщеплювані, не, не на яких, не на карликових підщепах, не на чому. Так, я тоді цим не займався, не розумів, які це, що це там підщепи, просто у ліс приходив, у лісі викопав дичку чи на полі яблуню, грушу, до його прищепив і все, там корнева система і дерево у вас, якби отаке дерево йому сімдесят років, а йому без різниці. Ну, то есть, і он дивіться, тут біля його теж треба скільки працювати, повиростали отакі воно вовчки. І вони до, вже здоровенні такі. То есть, і ці кусачки ото мені для цієї роботи можна й пилкою вже буде там, де більше. А так раз, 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 раз і, і все.